Бачу, що до нашого етеру доєднався наш гість Олександр Коваленко, який вже є з нами на зв'язку. Пане Олександре, слава Україні! Мої вітання. Рада знову бачити вас у нашій студії.
Героям слава, вітаю!
Так, пане Олександре, безпосередньо зараз дуже активні події відбуваються. Було цікаво послухати вашу думку, але спершу хочемо поцікавитися, яка ситуація відбувається зараз на військових напрямках, які ділянки є найбільш вразливими зараз для української оборони.
Майже по всій лінії боєзіткнення у російських окупаційних військ значна зараз інтенсифікація штурмових дій, наступальних дій. Все ж таки, це зараз ми знаходимося на самому початку літньої наступальної кампанії, якої особисто Путін приділяє забагато уваги. Для нього це, можна сказати, досить такий вирішальний момент по завершенню взагалі всього 2025 року, в якому саме літній кампанії приділяється найбільша увага. Саме від того, як вона буде проведена, буде залежати, ну, наприклад, осінньо-зимова кампанія, як вона буде, який буде мати вигляд, який буде там розвиток, і які будуть перспективи вже весінньої кампанії, весняної кампанії 2026-го. Тобто все це говорить про те, що у Путіна взагалі немає планів зменшення інтенсивності бойових дій, припинення бойових дій, тобто для нього в планах тільки війна, війна і війна. Найбільш небезпечні ділянки – це, звісно ж, як на мене, це на сьогодні стик Покровського та Костянтинівського напрямків. Справа у тому, що там російські окупаційні війська мали можливість розширення зони контролю по трасі 0504. Це їм дозволило зробити такий собі клін, вклинювання в нашу оборону саме по цьому стику. І зараз вони, розширюючи фланги саме на цьому стику, мають можливість формувати одночасно охоплення Покровська поступово, формувати умови для охоплення Покровська з східного флангу, а також по трасі 0504 поступово рухаються в напрямку на Костянтинівку, формуючи умови вже охоплення Костянтинівки в перспективі західного флангу. Тобто найбільш небезпечна ділянка, от загально по плацдарму Донецькому, це саме оцей стик. Окрім цього, це Кураховський виступ, він продовжує залишатися найбільш небезпечним, особливо після того, як російські окупаційні війська по трасі Н-15 напередодні мали можливість встановлення повного контролю над населеним пунктом Костянтинопіль.
Цей населений пункт вони не могли захопити, ну, 3,5 місяці у них бої велись за Костянтинопіль, невеличкий населений пункт по самій трасі Н-15, але це означає те, що тепер у них є можливість виходу на Багатир, також по Н-15, і подальший рух вже вглиб саме по цій логістиці. Тому найбільш небезпечні це локації зараз через терор і просування російських окупаційних військ в Сумській області, саме це північ Сум, саме як елемент терору і морально-психологічного тиску. Я більше розглядаю цю операцію на півночі Сум, Сумської області саме таким чином. Але в саме стратегічному плані, ну навіть не стратегічному, оперативно-тактичному рівні, найбільш небезпечне це саме Покровсько-Костянтинівські напрямки.
Угу. Дякую. І ще продовжимо сьогодні говорити про унікальну спецоперацію СБУ на Кримському мосту. Ми і вчора зачитували ці новини, але сьогодні більш детальніше би хотіли вже розібрати з вами як з експертом. Я нагадаю, що 3 червня СБУ втретє уразили Кримський міст, підірвавши його опори під водою. Операція готувалася кілька місяців. Росіяни офіційно визнали вибух, але заперечують пошкодження, хоча і багато інших експертів вказують, що є все ж таки серйозні руйнування. Цікаво послухати вашу думку стосовно цієї операції. Можливо, вам більше відомо ще якихось цікавих, унікальних деталей стосовно цього.
Ну, скажу так, мені не може бути відомо більше, ніж Василю Малюку з цього приводу. От, якщо хотіли б якісь подробиці почути, краще б його запросили з цього питання. А навіть якби і знав, то не розказав би. Чому? Тому що ця операція, яку ми побачили по Керченському мосту, вона не буде разова. У тому то і справа, що ми продемонстрували можливість нанесення удару, пошкодження саме підводного типу. Тобто це не з використанням повітряних якихось засобів ураження, там ракети, там Storm Shadow, Scalp G, ATACMS або Таурус, щось таке інше, Нептун, Грім-2, мабуть, або надводних засобів, ті ж самі безекіпажні катери, ну, чи варіант з фурою, він також завжди може розглядатися. Фура щось завезла на сам міст і вибухнула. Це унікальність цієї операції, це проведення першої за час повномасштабного вторгнення в Україну першої подводної операції. Тобто вона готувалася, думаю, заздалегідь. Як воно було проведено, невідомо. Або це була закладка вибухівки, яка відбувалася декілька місяців, або використовувався один з підводного типу безекіпажних субмарін, які ми демонстрували. Тобто це не є військовою таємницею, та ж сама Марічка, саме Безекіпажна субмаріна, яка може нести до тони вибухової речовини, до тони вибухівки. І, до речі, саме тонна 100, це вже офіційно також було зазначено, це була потужність саме цього вибуху. Але дійсно цієї вибухівки недостатньо, такої кількості вибухової речовини недостатньо, щоб одразу зруйнувати, ну, таку досить фундаментальну основу, як несуча колона, опора в Керченському мосту. Тому що от все, що ми бачимо насправді, це верхівка цього айсбергу. Фундамент сам по собі Керченського мосту, він має вигляд конусу, який складається з великої кількості залізобетонних таких собі труб. Тобто в основі досить складна така структура, яку дуже складно зруйнувати. Але з іншого боку, якщо ці удари будуть мати відповідну системність, руйнування навіть різних об'єктів, різних колон буде впливати як? Невеликі пошкодження, невелика деструктуризація самої основи призведе до того, що вона буде знаходитись під більшим навантаженням. На неї постійно буде здійснюватись тиск, до якого вона ще не була розрахована. І, відповідно, міст сам по собі поступово буде сам себе руйнувати. Отже, мені здається, у чому загальна мета цієї операції, і ми будемо тільки дивитися за тим, як поступово дійсно Керченський міст, ну, інколи ми будемо йому в цьому допомагати, але поступово він починає руйнувати сам себе.
Багато людей зараз в очікуванні і питань того, чи можуть росіяни нам відповідати таким чином у вигляді помсти. Як ви думаєте, це може бути найближчим часом?
Помста у вигляді чого? Тобто, чим вони можуть нас здивувати таким, чого ми ще не бачили?
Наприклад, там активніше зараз бити по регіонах, тобто такого плану.
Ми активніше, ніж це було в 22-му або 23-му році, вони вже вдарити не зможуть. Останній масований ракетний удар, який здійснювався по Україні, він здійснювався в ніч на 1 червня, я нагадаю, але це нальот, це був нальот, саме нальот дронами камікадзе, а саме ракетний удар здійснювався в травні, і це був місяць паузи між тим ударом, який був нанесений в квітні. Тобто в них пішов місяць на те, щоб підготувати наступний масований ракетний удар. Вони не здатні здійснювати цілодобові, там 24/7 якісь масовані такі акти терору. А ці акти терору раніше відбувалися частіше. Тобто чого від них очікувати? Що можна назвати помстою? Ну, наприклад, уявимо собі, що цієї ночі по Україні буде відправлено, використано 200-300 дронів камікадзе «Шахед-136». Ну, ми бачили таку кількість, воно вже відбувалося, так само, як і 100-150 ракет випускали по території України під час ракетного терору. Вони можуть тільки тероризувати, а в питаннях терору вони вже зробили і продемонстрували майже все. Навіть ось який приклад. Як тільки відбувся удар, наприклад, по російським аеродромам стратегічну авіацію, одразу усі російські зет-воєнкори, пропагандисти, усі всі говорящі рти, вони що почали, які заяви почали робити? Використати «Орешник». Ну, окей, використають вони «Орешник». Вони вже використовували «Орешник» по Дніпру. І ми дуже добре знаємо, що таке насправді «Орешник». Для них це якісь вундервафи, вони на нього там моляться усі. Але «Орешник» в своїй конвенційному вигляді, ну це щось середнє між двома «Іскандерами» і Х-22. Ну, тобто це фактично те ж саме по потужності вибухової речовини, точніше, там в конвенційній бойовій частині відсутня вибухова речовина, там просто болванки, пусті болванки, але на швидкості, на якій вони зі стратосфери прямують до цілі, ну, вони можуть мати загальну потужність десь приблизно еквівалентом 20-25 кілограмів тротилу. Їх 36 болванок. Це фактично ми говоримо про приблизно в середньому еквівалент 750 кілограмів вибухової речовини. Ну, «Іскандер», вибухова речовина там 500 кілограмів. Ракета Х-22 – це 950 кілограмів. Тобто їм нема чим нас залякати станом вже на сьогодні. Хоча вони будуть намагатися, звісно ж, через терор робити якісь відповіді.
Та от, власне, що через терор, так як вони це роблять, і ми бачимо Сумщину, в якій вчора просто на вулицях лежали люди поранені, і сьогодні в Сумщині день жалоби. А ще так більше детальніше про техніку ворога. Я, до речі, в телеграм-каналі вашому теж читала такий невеличкий допис, що зараз північно-корейська частина теж постачає їм деякі міномети. Могли би більше детальніше про це розповісти?
Так, зараз верифікуються у російських окупаційних військ на озброєнні міномети 60-го калібру, 60 мм.
Це доволі так непоганий міномет для проведення диверсійних дій. Він може бути на озброєнні навіть не цілком там роти, там відділення, взводу. Тобто це досить ефективна зброя як для штурмових операцій, так і для оборони. Вперше ці міномети з'явилися в листопаді в Російській Федерації, в листопаді 2024 року. Вони приїхали разом з північнокорейськими військовими. Тобто, коли північнокорейські військові їхали до Росії воювати проти України, їм не давали з собою північнокорейську техніку, тобто не танки, там, не бойові броньовані машини, нічого такого. Але вони взяли з собою міномети. Тут треба зазначити, що в Північній Кореї саме мінометні підрозділи були під час Корейської війни одним із найбільш ефективних. Тобто в них мінометники і сама культура використання мінометів в армії, ну, воно трохи так ідеалізовано, гіпертрофовано, і йому приділяється багато уваги. Але там є дуже цікавий нюанс. Справа у тому, що 60-го калібру міномети, вони дійсно досить ефективні для таких дій, але вони не популярні для самої Російської Федерації. А в Росії найпопулярніші це 120-й калібр, 120 мм, 82-й міліметр. 60-й не популярний. З чого можемо зробити висновок, що Кім Чен Ин так само, ну, Путін звернувся там до Кім Чен Ина, нам потрібні міномети. Окей, добре, я вам передам міномети. І почав постачати 60-го калібру. Чому саме так? Щоб Росія була в залежності від Північної Кореї, від постачання саме цього специфічного боєприпасу, міни 60-го калібру, яку Росія не виробляє. Тобто у Північній Кореї велика кількість 120-го до 82-го калібру мінометів. Це, мабуть, країна, яка має одну з найбільших компонент мінометів в світі. Але при цьому вони почали специфічні постачати. До речі, так само це було і з самохідними артилерійськими установками «Коксан» 170-го калібру, взагалі унікальний, невластивий російському військово-промисловому комплексу калібр, і 240-го калібру реактивні системи залпового вогню. Також для них це специфічний калібр. Тобто Північна Корея садить Росію на таку глу, і це таку залежність від постачання ще боєкомплекту. Ну, звісно ж, це з одного боку плюс, тому що це навантаження на російський бюджет і трохи така хаотизація в уніфікації боєкомплекту. Але з іншого боку, нам від цього не легше, тому що дійсно, якщо ці підрозділи навчаться правильно, так на тактичному рівні користуватися під час штурмових дій цими мінометами, ну, у наших підрозділів будуть проблеми.
Угу.
Пане Олександре, і так на завершення ще одне запитання. Більш зараз поговоримо про кадрові зміни, які відбулися в ЗСУ, зокрема про призначення Михайла Драпатого, командувача Об'єднаних сил, і Мадяра на посаду командувача сил безпілотних систем. Так, більш детальніше для наших глядачів, хто, можливо, десь далекий від якихось таких політичних питань. Що ви думаєте про нових очільників, що можете про них сказати? Можливо, чим вони відзначились, якісь і успіхи, результати? Як думаєте, які причини нових призначень і як ці очільники можуть зараз вплинути результативно на ситуацію на фронті?
Я можу сказати тільки так, що це, мабуть, ті призначення, які не викликають якоїсь дискусії. Тобто я взагалі не бачу якоїсь сенсу цього обговорення, тому що, ну, взагалі буде дивно, якщо хтось не знає пана Драпатого, який є легендою ще з 2014 року, який особисто керував проривом на Маріуполь, звільнення Маріуполя, і навіть те відео, легендарне відео, там, де проривається через споруди, які повинні були заважати нашим БМП, то саме в одній з цих БМП був якраз пан Драпатий. Призначення повністю вважаю, що воно якісне, воно буде мати свій ефект. Щодо пана Мадяра, то тут також я не думаю, що в Україні є хтось, хто не знає, хто це такий, за що ця людина відповідає і який внесок він зробив під час повномасштабного вторгнення в Україну. Якраз його призначення на сили безпілотних систем, саме керівником цієї структури, це 100% доцільно, це правильно. Тобто я не говорю, що пан Сухаревський в чомусь ну, не впорався на своїй посаді. Ні, якраз навпаки. Сухаревський така ж сама легендарна особистість, як і Драпатий, і Мадяр. Але ми зараз бачимо, як якісно саме ось ця якісна компонента керівників нової формації, нового, ну, скажімо так, нової епохи, навіть так можемо сказати, вони займають все більш посади, які будуть мати, ну, більш повноважень, більш можливості впливати на ситуацію в зоні бойових дій. Наприклад, коли саме генерал Драпатий був призначений, ну, наприклад, по стабілізації Покровського напрямку, в питаннях Покровського, то там дійсно лінія боєзіткнення на Покровському напрямку стабілізувалась на декілька місяців. Більш того, навіть почали системні контратаки, які значно покращили вже наше положення, розширили нам можливість контролювати ситуацію розширенням зон позицій більш вигідних, і для росіян там, ну, трохи виникла ситуація, м'яко кажучи, нерайдужна. Тому я вважаю, що ці призначення, вони, мабуть, вони не те, щоб своєчасні, краще б вони відбулися раніше, але тим не менш вони позитивні.
Угу. Пане Олександре, дякую вам, що поділилися своїми думками, розказали якісь нові подробиці. Це важливо для нас, для наших глядачів. Ми завжди раді бачити вас в нашій мануфактурі новин і не будемо надовго прощатися, а кажу вам до зустрічі. Дякую, що доєдналися і знайшли час. Отож, з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач Олександр Коваленко, і ми говорили про ситуацію на фронті і про всі останні гарячі події.